Добрий день! Сьогодні в відео мова піде про підготовчі роботи до збірки електричного щита на базі щита hager Volta зовнішнього встановлення на двадцять чотири модулі. Огляд на даний щит є, тому переходьте по посиланню та дивіться. Значить, мета – це модернізація існуючого електричного щита в квартирі з метою його вдосконалення та можливості підключення стаціонарно резервного електропостачання. І так, що саме ми будемо модернізувати? Ось такий щит. Це новобудова. Тут же, це однокімнатна квартира. Живе одна людина. Значить, користується вже цим щитом років десять, мабуть. Так, але, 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 ті часи, які зараз нас застали, вони потребують певних дій, певних рішень. І одне з таких рішень – це система резервного живлення. Значить, людина це, це чоловік. Ось він хоч сюди і ніколи не заглядав, але коли ми вже до нього прийшли і, заглян... і разом вже побачили те, що є, да, людина дала запрос на те, щоб це все переробити, якщо це все можливо. Це все знаходиться в шафі. От, і глибина даної шафи невелика. І за рахунок того, що ми щит будемо ставити зовнішнього встановлення та оці, оцієї ось стінки шафи, нам дозволяє все ж таки вмістити сюди щит, да, так, щоб закрилась дверця, там всього одинадцять сантиметрів. А щит у нас hager Volta, зовнішнього встановлення дев'ять з половиною сантиметрів. Ось. Так, поговоримо про те, з чим ми тут зіткнулися. Значить, ну, по-перше, вирішили перевірити роботу пристрій, пристроїв захисного відключення, хоча тут не П З В, а все-таки диференційні автомати стоять. Ну, це не важливо для даної перевірки. Да? І з спрацюванням кнопки «Тест» виконали перевірку і ждал, чекало нас розочарування в плані того, що оцей диференційний автомат назад вже не звівся.
Ось. Добре, що оцей диференційний автомат, ну, другий, да, перший, другий, був не задіяний, і ми перекинули навантаження. Да, і поки, поки людина чекає на модернізацію, у нього є можливість користуватися даним споживачем. Це м, пральна машина була. Значить, оцей автомат крайній взагалі не закріплений на дінрейці. Просто бовта, просто бовтається отак, да? Ось, я не знаю, навіщо, що не можна було зсунути це. Ну, да. Значить, е- провідник оцей просто випав. Да? І людина казала, що щось у, у нього там потріскує, щось у нього там і, в, і з щита звук якийсь іде, і в розетці щось він не, не може зрозуміти, щось там у нього підпалилось. Ну, в общем, да, просто випав провідник. Значить, контакти були, ну, досить розслаблені. Взагалі всі, я пройшовся, перевірив на той час, поки ми збираємо все це діло. Значить, ну, отут у нас увод, кабель, я так розумію, да, це десять міліметрів. Автоматичні вимикачі, ну, ви тут не бачите, да, але тут на освітлення, десь на розетки йде двадцять п'ять ампер, ну, що, звісно, неправильно. Значить, ви бачите, як встановлена шина, да, нерівно. Значить, повна тут солянка, тут є і Legrand, і Eaton, і hager. В общем, присутнє тут все. Ну, в общем, все це діло під переробочку. Так, що ми будемо робити далі? Значить, ми складаємо схему, намалюємо її зараз, я вам зараз це все покажу. Да, і трішки поговоримо про неї. І так, наша схема. Значить, все буде зібрано на автоматичних вимикачах та інших комутаційних апаратах фірми hager. Реле напруги буде Digitop, це наші українські виробники. Значить, що ми тут бачимо? Значить, давайте так. Стосовно, а чого ввідний в нижньому правому куті, да, а не верхній лівий. Ми про це не будемо говорити, це індивідуальні питання, да, це все погоджено з замовником. Це ніяк не впливає на роботу, да, даного електричного щита і взагалі мережі. Це все обговорюється окремо з кожним, тому це не питання. Питання, як це все працює. Значить, Наряду з модернізацією просто щита, да, я ж кажу, що у нас ще завдання — це підключення резервного живлення. Резервне живлення у нас це інвертор і батарея. Так, і потрібно виконати підключення таким чином, щоб не користуватися переносками, да, щоб це не зрозуміло, де стояло, не зрозуміло, як це все було підключено. Це повинно бути підключено стаціонарно, правильно і не заважати в побуті. Такі були умови. От. Ну, давайте, давайте ближче до схеми. Значить, на вводі у нас автоматичний двополюсний вимикач. Так. Далі. З автоматичного вимикача живлення йде на реле напруги. Реле напруги зі скрізним нулем, тому ми пропускаємо і фазу, і нуль. І ось тут у нас далі питання в тому, щоб відокремити частину нагрузки, яка ніколи не буде підключатися через резервне живлення. Да, і якщо резервне живлення буде працювати як Д Б Ж, да, то джерело безперебійного живлення, як УПС, то дана, дане навантаження також проходити через нього не буде. Що ми для цього робимо? Значить, після реле напруги ми нашу мережу міську, да, заводимо на перекидний рубільник. Значить, і через подвійний ен ша ве і от таким чином ведемо навантаження, провід для на того, щоб дати живлення УЗО. Ось, ось цей провід. Ось він зайшов. Значить, з даного УЗО вихід на три споживачі. Це бойлер, пральна машина та варильна поверхня. Все. Ці три споживачі, ці три споживачі ніколи не будуть живитися від резервного живлення. Да? І при роботі резервного живлення як Д Б Ж не будуть проходити через нього. Далі, все, це ми відокремили навантаження. Ми, ми відокремили групу споживачів, які живляться тільки від, від міської мережі. Далі повертаємось до Повертаємось до нашого реле напруги, реле напруги, звідки через подвійне ен ше ве і вийшло два проводи, саме проводи, не кабелі. пе ве три – це провід. Тому ось ми бачимо живлення от під номером, під номером три, так? І нуль, який ми взяли, значить, з загального нуля міського, да, який прийшов ось також через реле напруги, через, через, через автоматичний вимикач прийшов на реле напруги і вийшов, і прийшов на оцю шину. Значить, нуль також ми заводимо в перекидний рубильник от під номером шість. Ось у нас він йде і приходить от сюди. І так, номер три і номер шість, фаза нуль, це міська мережа. Далі. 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 Далі нам потрібно дати напругу на інвертор. Значить, через подвійні ен ше ве і з пе зе ве ми беремо провід і заводимо його на ввідний автомат, який живить наш інвертор. І ось він вийшов. Вийшов, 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 вийшов і пішов. Оце на інвертор, на вхід інвертора. І також нуль, який ми беремо з шини, шини, основної шини нуля. І також відправляємо на інвертор, на вхід інвертора. Все. Значить, і е, з інвертора виходить кабель, який приходить куди? На захисний автомат. Ось ми бачимо одинадцять, одинадцять і нуль, десять. десять. Це на захист інвертора. І вихід з цього автомату сім вісім куди? Правильно, на перекидний рубильник. Таким чином, ми отримали живлення номер три і номер шість фаза нуль від міської мережі та сім і вісім живлення фаза нуль від інвертора. І вихід. Вихід з даного перекидного рубильника. Значить, нуль на нульову шину, І фаза на споживачів, на групу споживачів дев'ять десять через подвійне ен ша ве і. Один іще отут у нас на першій дінрейсі. Ось. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять споживачів, які живляться або від інвертора, або від міської мережі. Ось так. Ось так це працює. Друзі, значить, в кожному випадку все це розглядається окремо. Тут отак. У вас може бути по-іншому. Тому це е, приклад схеми для конкретної квартири з конкретним запросом, да, що потрібно, що не потрібно. Тому е, в даному випадку це реалізовано ось так. Значить, коли у нас є мережа, да, як це, як це працює? Коли у нас є мережа, то живлення отримують всі споживачі. Коли мережа відсутня, наприклад, у вас виключений інвертор, не, не працює він як Д Б Ж, просто виключена система стоїть. Да? Тобто людина, людина буде що робити? Людина буде перекидним рубильником ось цим перемикати положення рубильника на контакти, на живлення від інвертора сім вісім. Так? І дана група споживачів, і оцей автомат, буде отримувати живлення. При, на, при поверненні міської напруги, да, реле напруги буде нам сигналізувати про те, що напруга є. Да, і можна буде перейти знову на міську мережу. Таким чином, живлення отримують і ось ці споживачі. Значить, е, також можна, якщо не вимикати інвертор, якщо він буде працювати в режимі Д Б Ж, да, не переходити з, з контактів інвертора на мережу. І тоді буде все працювати в автоматичному режимі. Отакий парадокс. Немає автоматичного водорезерву, але працює в автоматичному режимі. Друзі, це все трошки, трошки поверхово. Якщо комусь буде цікаво, ви можете звернутися особисто, і ми по вашому питанню це все розглянемо, проконсультуємо і виконаємо для вас таку схему, яка буде відповідати саме вашим потребам.
І так, згідно нашої схеми на вводі автоматичний двохполюсний вимикач п'ятдесят ампер, характеристика С. Після вимикача навантаження реле напруги, да, від захисту як підвищеної, так і заниженої напруги. Далі перекидний рубильник трьохпозиційний, hager тридцять два ампери для підключення як основної мережі, так і резервного живлення. Вихід зверху в схему. Далі. Далі пристрій захисного відключення на окремі споживачі. Струм витоку тридцять міліампер, шістдесят три ампери. Є. Тепер група споживачів, які живляться від даного УЗО. Це бойлер шістнадцять ампер автомат. Це пральна машина шістнадцять ампер. Та варочна поверхня тридцять два ампери. Вставляємо її ось сюди. Також на даній дін-рейці є ще один автомат, який вже не підпадає під захист УЗО. Також шістнадцять ампер. Це розетки спальні. І так, другий ряд нашого щита. Це автомат шістнадцять ампер для живлення інвертора. Далі двохполюсний автомат з виходу з інвертора. І далі споживачі, такі як кондиціонер, перший кондиціонер, другий, освітлення спальня коридор, освітлення кухня санвузол, освітлення лоджія, тепла підлога лоджія, розетки кухня, розетки коридор і розетки, да, лоджія, забув ще про них.
Ось так це все буде виглядати в щиті. Звісно, це все буде обв'язано кабелем. Так, на цьому підготовчі роботи зі збірки електричного щита у нас завершені. Да, у нас є схема, ми підготували автоматику, є щит, є матеріали для обв'язки, такі як кабель, гребінки, ен ше ве і, інструмент. Ось. Всім цим ми скористаємося для вже монтування даної автоматики в щит. І покажемо в наступному відео. Все, друзі, бережіть себе, всім миру, до побачення!